Більше про зміни в уряді будемо говорити із політологом, головою громадської організації «Центр аналізу та стратегії» Ігор Чаленко з нами на зв'язку.
Ігоре, вітаємо.
Добрий день.
Вітаємо. Як ви оцінюєте наразі всі ті зміни, які відбуваються, що від них очікувати і якою ж буде нова команда Юлії Свириденко в оновленому уряді?
Цілком очевидно, що нова прем'єр-міністр отримала сильніші можливості для реалізації власних позицій, бо ми пам'ятаємо, якщо аналізувати минулий склад уряду, то у пана Шмигаля був хіба що там умовно свій пан Немчінов, очільник тоді міністр Кабінету міністрів. Але в нинішній ситуації ми бачимо, що пані Свириденко точно має в нинішній команді, кого можна своїм безпосередньо назвати, це Тарас Качка, майбутній якраз віце-прем'єр з питань євроінтеграції. Також це велике міністерство об'єднане там по Мінекономіки, де ще віллються Мінекології та Мінагро, пан Соболєв. Тобто насправді можна казати, що все, що стосується безпосередньо от якраз цивільного блоку економіки, підприємництва загалом, от воно зараз максимально підконтрольне буде йти безпосередньо очільниці уряду. А якщо ж ми говоримо про Кабінет міністрів дійсно як колективний орган, то ми бачимо зараз і оптимізацію безпосередньо складу, це і, як на мене, дійсно абсолютно адекватне влиття Мінстратегпрому до Міністерства оборони для того, щоб зменшити безпосередньо міжвідомчі бюрократичні певні комунікації, для того, щоб максимально розвивати український ВПК саме з наголосом на потреби Сил оборони України. Ну і плюс багато, дійсно багато питань зараз іде. Єдине, що не вистачає, як на мене, все ж таки міністра культури. Міністра культури, і от в цій ситуації розуміємо, що далі перемовини йдуть. Декілька кандидаток на цю посаду, очевидно, ще не дають там повністю свої згоди. Тому і уряд, який сьогодні буде прийнято, ну поки що, очевидно, там буде перша заступниця, відповідно, міністра культури тимчасово ВО. В цій ситуації, я думаю, що загалом заміна уряду зараз – це є демонстрацією, що виборів, очевидно, не буде, є необхідність посилення роботи виконавчої вертикалі, що, власне, зараз і робиться. Єдине, що зверну вашу увагу на збереженні балансу між різними групами впливу всередині влади. Зараз, виходячи із наявного переліку міністрів, це якраз і показує, що є люди, які там умовно мають там зв'язок з парламентськими групами впливу, є люди, які мають там зв'язок з Офісом президента, І тобто, в принципі, воно все переплетене, і зараз цей уряд можна назвати дійсно урядом Зеленського.
Перш ніж ми продовжимо далі цю розмову, є повідомлення із телеграму повітряних сил ЗСУ про пуски керованих авіаційних бомб ворожої тактичної авіації на Запорізьку область. Також перед тим було повідомлення про пуски керованих авіаційних бомб на межі Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Бережіть себе, будь ласка, бачимо, там досі є небезпека. Знаходьтеся в укриттях до відбою обов'язково. Пане Ігоре, от мені до кінця наразі не зрозумілі перестановки міністрів з крісла на крісло, скажімо так. Це стосується і пана Шмигаля, і Галущенка. Тобто, якщо це були ефективні менеджери, то для чого їх було змінювати? Найби залишалися і далі там, де є. А якщо не ефективні менеджери, то чому вони на іншому кріслі мають бути ефективнішими? Поясніть мені логіку, можливо, більше розумієте.
Ну, що стосується пана Шмигаля, от якраз повертаючись до своєї попередньої відповіді, попри те, що людина знаходилась на посаді прем'єр-міністра, дуже часто не відчувалось достатньо ресурсного впливу на окремі процеси. Тобто міністри займалися своїми напрямками, прем'єр-міністр координував загальну діяльність уряду. Ну і контролював там через міністра Кабінету міністрів, відповідно там нормативку, проходження. Що стосується зараз, коли його переводять на Міноборони, все ж таки тут більше буде можливостей саме як топ-управлінця працювати саме над розвитком даного напрямку. Плюс я нагадаю, що кожна сплачена українцями гривня в державний бюджет зараз іде саме на потреби безпеки і оборони. Відповідно, це максимальний ресурс, який зараз національного такого характеру, і саме пан Шмигаль буде, зараз у нього будуть всі можливості показати свою результативність у відповідному напрямі. І те, що його саме запропонував президент і подав президент, це є, як на мене, найвищим, все-таки, знаєте, найвищою відзнакою довіри і за ту роботу, яка робилася за попередні 5 років. Якщо говорити про Германа Галущенка, то я вам нагадаю, що ця людина не є профільним енергетиком насправді. Він прийшов свого часу до Енергоатому, чи 13-й, чи 14-й рік, як очільник саме правового департаменту. Тобто він є юристом, у нього це основа. І зараз, коли виникла тема щодо міністра юстиції, то він винирнув в цій темі, я так розумію, вже на останніх порах, бо було збито попередніх кандидатів, які пропонувалися. Ну, а пані Стефанішині там пропонували роботу перейти як представником свого часу в ЄС, України при ЄС, але зараз бачимо, що оновлена інформація, що нібито вона має поїхати послом до Сполучених Штатів. Ну, тим не менш, все рівно крісло Мін'юсту було порожнє, а це При всій повазі до культурної сфери, то якщо Мінкульт ще можна лишити безпосередньо на виконуючі обов'язки, то Мін'юст має бути відповідно людина. Зважу, що на Міненерго зараз переходить пані Гринчук, яка є, знову ж таки, креатурою пана Галущенка. Тобто де-факто він так само збереже певний вплив і на галузь енергетики. Хоча буде дійсно основа в нього це Міністерство юстиції.
Ну і що зміниться від цих ротацій насправді?
Що зміниться? Ми в будь-якому разі отримаємо такий самий технократичний уряд, як і раніше. Тобто це просто оновлення, версія, там, будемо казати, версія 3.0. Тобто, як я і казав, просто уряд Зеленського.
Просто інші прізвища будуть, так.
Очевидно. Частково так. Тобто, я ж кажу, найголовніше, що зроблено в нинішній ситуації, були певні побажання, ну, наприклад, там в Офісі президента там, замінити прем'єра. Але попри всі ці зміни, баланс збережено, технократичність уряду збережено. Очевидно, що, знову ж таки, політику генеруватиме здебільшого, знову ж таки, той же самий Офіс президента. Тобто тут можна, з однієї сторони, звітувати про оптимізацію бюрократичної структури за рахунок зменшення кількості міністрів і міністерств, а з іншої точки зору продовжувати еволюційно ту політику, яка реалізовувалась раніше. Хоча, звичайно, зараз наголос буде йти на оборонку, на розвиток підприємництва і загалом економіки, промислової якраз бази, бо там є питання, ми бачимо, там і Держстат дає не дуже приємні показники, відповідно, потрібно краще посилення.
Пане Ігоре, от ви цікаве формулювання сказали, що ми отримали уряд Зеленського. Отут є уточнення. Більше уряд Зеленського чи уряд Єрмака? І які ознаки цього ви бачили в самому процесі, як це все відбувалося?
Якщо б ми з вами говорили по цій темі 2 тижні тому, я б казав уряд Єрмака. Зараз це уряд Зеленського, тому що ми маємо, я ж кажу, збалансований склад. Фактично, дивіться, очільник Офісу президента, звичайно, неофіційно, але втратив вплив безпосередньо на Міністерство оборони через пана Умєрова, який зараз в підвішеному стані знаходиться. А також не було затверджено, наприклад, пана Кулебу як першим віце-прем'єром. А так теж пропонувалося ще 2 тижні тому. А першим віце-прем'єром зробили пана Федорова, який має ну, ще не зробили, ще сьогодні приймуть, а який має, відповідно, теж безпосередньо зв'язок з президентом. Ну, але там по певних питаннях вони можуть конкурувати, знову ж таки, інша група впливу. І це якраз показує, там, якщо розбирати загалом склад уряду, що дійсно змогли зберегти оцей баланс. Я вважаю, що це найкраще досягнення цих змін. Бо якби цього не було, то ми б бачили перетягування каната в одну сторону, і це б дійсно не було нормально загалом в умовах війни. Але уряд лишається колективним безпосередньо органом, а значить і далі продовжить свою співпрацю. Тут головне, щоб все ж таки він не втрачав інтенсифікованого контакту із українським парламентом, щоб вони все ж таки працювали всі в унісон.
Пане Ігоре, і ще хотіли запитати у вас наостанок про те, чи насправді можна робити такі ротації, зміни в уряді під час воєнного стану? Чи є норми, які це забороняють?
Можна робити. У нас зараз побутує думка, що у зв'язку зі статтею 10 закону про воєнний стан цього робити не можна було, але у нас є, для прикладу, закон про Кабінет міністрів України, який чітко вказує, що попередній склад уряду виконує свої повноваження в статусі ВО до якраз обрання іншого складу уряду. Тобто, в принципі, якщо ми кумулятивно розглядаємо в комплексі українське законодавство, то стаття 10 закону про правовий режим воєнного стану тут не стає на перепоні. От і навіть якби не було у нас нормативки по закону щодо уряду, я нагадаю, що в 2022 році нам 10 стаття закону про воєнний стан не завадила змінити тоді омбудсмена. А омбудсмен там так само перебуває в ті ж самі норми.
Пане Ігоре, і ще суто про нового прем'єра. Було обрано вже Юлію Свириденко. На вашу думку, наскільки вона буде все-таки суб'єктним чи об'єктним прем'єром, і чи можна очікувати від неї конкретно якихось реальних змін?
Ну, по базових, якраз по базових параметрах, я думаю, що рівень суб'єктності в неї буде десь аналогічний на рівні Дениса Анатолійовича Шмигаля. А далі побачимо, чи вона буде все ж таки намагатися якось балансувати, чи вона буде йти треком, як це бачать більше в Офісі президента, тобто більше виконувати дійсно ту політику, яка генерується на Банковій. Бо до пана Шмигаля там були певні теж питання свого часу, там кулуарного характеру, що десь він там, знову ж таки, співпрацює з групами впливу в парламенті, десь ще щось. Ну, але, як на мене, він зміг зберегти хороші відносини зі всіма, і це якраз йому і допомогло, власне, і бути обраним як наступним міністром оборони. Тому по пані Свириденко треба дати їй можливість попрацювати, показати, що вона може. Я так розумію, що об'єктивно їй дають десь півроку на цей результат в короткостроковій якраз перспективі. І я думаю, що вона буде робити все можливе, аби досягти обіцяного. Єдине питання, що зараз до неї будуть ставити, це програма дій уряду. Я нагадаю, що у попереднього уряду, попри те, що Денис Шмигаль був понад 5 років, рекордну кількість часу на своїй посаді, жодна програма дій уряду не була прийнята Верховною Радою. Тобто воно затверджувалось на рівні самого Кабміну, але Верховна Рада з різних обставин, різних причин не приймала її. Хотілося б, щоб у пані Свириденко все ж таки цей негативний тренд, все ж таки його було обірвано і все ж таки прийнято нормальну програму дій уряду.
Ну, будемо дивитися і спостерігати. Дякуємо вам, пане Ігоре, за цю інформацію, за цю аналітику. Ігор Чаленко був з нами на зв'язку і політолог, голова Центру аналізу та стратегії. І з ним говорили про оновлений уряд, а також про новопризначену прем'єр-міністерку Юлію Свириденко.